Привіт! Сьогодні хочу показати вам свої покупки з Аврори, а також з Червоного маркету. Також буду обов'язково озвучувати ціни, щоб відео було максимально корисним та інформативним для вас. І давайте почнемо з ось такої баночки. Це в нас, як вказано в чеку, ємність для напоїв з кришкою. Ця баночка коштувала 42 гривні. Придбала її, тому що вже давно хочу в таких банках робити якісь напої освіжаючі. Зручно, що тут є трубочка, сподіваюся, вона буде добре вимиватися, ні там ніяких залишків не буде від напоїв. Дуже така стильна і гарна баночка, буду її обов'язково використовувати якраз таки зараз влітку, коли спека, робити якісь напої. До речі, щоб робити ці напої, я придбала ще дуже популярні продукти з Аврори, багато хто їх купує. Це ось такі концентрати напою. Я побачила ось такий апельсин, хоча вже давно шукала саме мохіто, але в одній із Аврор, де я була, був тільки апельсин, тому я придбала те, що було. Він був, ці всі напої, вони були також зі знижкою. Скільки? 24 гривні за 200 мл. Це у нас концентрат з апельсином. Цієї баночки тут написано, вистачає на 3 літри готового напою. В принципі, ви можете все, що завгодно робити з цим концентратом. Там якісь лимонади, якісь напої, ну, щось таке робити, мабуть, смачне. Не знаю, я ще не пробувала, хоча, в принципі, чула непогані відгуки, багато хто їх купує. Побачимо, які вони будуть і чи сподобається мені. А в іншій Аврорі я вже побачила ось такий мохіто. Саме це я хотіла спробувати і, знову ж таки, чула хороший відгук, що це дійсно приємний на смак. Ну і, звісно ж, буду робити з ним мохіто. <laughs> Побачимо, що з цього вийде. А в цій от гарній баночці ось такі напої з льодом і там лимоном, м'ятою, якось так. До речі, що стосується прохолодних напоїв для літа, те, що зараз неймовірно актуально в таку спеку, це я придбала ось таку новинку. Принаймні раніше я в Аврорі не бачила такі штуки. А саме, що це? Набір напоїв кавовий. Це холодна кава Мокате Gold з карамелю. Там було декілька видів ось такої холодної кави. Додати, ну, її треба, я так розумію, давайте, можливо, відкриємо. Ось тут у нас є пунктир. Побачимо, відкриється чи ні.
Ага, все. Ось так це все виглядає. Тут у нас 8 ось такої холодної кави з карамелю. Тобто має вистачити на 8 раз, <laughs> на 8 раз попити холодну каву. І тут просто треба додати, написано молоко, додати до цієї кави молоко і лід. І у вас вийде ось такий смачний айс-лате з карамелю. Побачу, що це за штука, чи дійсно буде смачно, чи ні. Тому вирішила спробувати. І це все коштувало зі знижкою за 55 гривень, за 8 штучок. Вперше я вирішила придбати чорні губки для миття посуду. Не знаю, чому їх так багато хто любить. Вважають їх стильними, мабуть. Ну, не знаю, для мене це трошки дивно. Настільки чорні губки, нічого не видно на них. Ну, таке, знаєте, дивно. Трохи все-таки дивно це все виглядає. Зазвичай я купую різнокольорові, але все ж таки цього разу вирішила спробувати ось такі Приват, Гріл. Якось так. Тут 5 штук, досить такі великі пори і самі губки великі. Я думаю, що буде добре пінитися. І 5 штук коштувало 17 гривень. Дуже вигідна ціна, тому спробую ось такі чорні популярні губки. Так, далі, що я ще купила в Аврорі, це ось такий шампунь. Поговоримо трохи про б'юті-штучки. Отакий шампунь Сульсена. Була на нього знижка, він коштував 124 гривні. Ефективне очищення. Думаю, всі чудово знають ці шампуні, 150 мл. Тут він був потрібен, тому дуже добре, що була приємна ціна на нього в Аврорі. Так, що ще стосується косметики, це ще придбала ось таку зубну пасту від G Cosmetics. Зараз у мене така закінчилася, але з кальцієм. Я побачила ось таку, вирішила також спробувати, це якась м'ятна профілактична зубна паста для зміцнення емалі, м'ятна свіжість, протизапальна дія, натуральна основа, 125 мл, тут величезний об'єм. На неї зараз знову була знижка, вона коштувала всього-навсього 27 гривень за такий величезний об'єм. І чому я її придбала? Тому що та, що в мене зараз закінчилася з кальцієм від G Cosmetics, вона виявилась непогано, дійсно дуже достойна паста за таку бюджетну вартість. Тому вирішила ще спробувати ось таку м'ятну. Сподіваюся, вона буде не гірше. Так, ще, що стосується косметики, ось такі я побачила маски для обличчя. Ніколи ще не бачила таку Такого виробника, як Rose About. Хто це взагалі? Де це все виробляється? Давайте подивимося. Угу. Це все, звісно ж, Китай. Rose About. Ось така перша маска для шкіри обличчя тканинна з фруктовим ароматом. Я так розумію, вони всі тут з фруктовими ароматами, але дивлячись на упаковку, можна побачити, що це, мабуть, буде з якимсь ароматом там лохини чи чорниці, що це. Просто вирішила спробувати. Blueberry. Що це таке? Не знаю. Ціна була досить таки приємна. Тканинних масок, в принципі, в мене вже небагато лишилося, тому вирішила дві придбати. Вони коштували по 15 гривень. Дуже вигідна ціна, сподіваюся, мені вони сподобаються. Ось така blueberry і watermelon з кавуном. Ось така ще маска. Не знаю, в чому буде різниця, можливо, в ароматі, можливо, вони абсолютно однакові, просто аромати різні. Ні, це якась ува і сандія. Ну що ж, будемо тестувати. По 15 гривень, в принципі, можна спробувати. <laughs> Так, наступне це, що ще стосується Аврори, потім вже покажу те, що з червоного маркету. А ще пошуршу пакетом. Потрібні мені були трубочки, тому що, ну, так, зручніше пити будь-які напої. Тому побачила в Аврорі ось такий набір з трубочок для напоїв. Тут їх 50 штук. 50 штук коштували, вигідна була ціна, також, здається, зі знижкою 24 гривні. Так, за 50 штук, чому б і ні, тому нехай будуть, думаю, знадобляться мені. Так, ще що стосується Аврори, ще придбала такі жіночі штучки, які я, в принципі, зазвичай не показую відео, але цей раз покажу. <laughs> По-перше, ось такі щоденні прокладки Discreet, якісь ароматизовані. Тут невеличка пачка, 20 штук. Так, і вони коштували, зараз подивлюся, коштували вони 26 гривень. Discreet – це взагалі не бюджетні прокладки, і 26 гривень – це просто чудова ціна за ці 20 штук. І також ще придбала всім відомі Always. Також була на них знижка, не знаю, яка на них ціна в тих самих там Євах і так далі, але тут була знижка, вирішила взяти.
Так, 32 гривні. По 32 гривні. Це у нас середні, да, супер, 8 штук. І це нічні, тут 7 штук. Ну, це, знаєте, всім відомі, що тут ще скажеш. Ще, що стосується косметики, придбала ось такий тонер. Міст спрей, мультифункціональний, з фруктовими АХ-кислотами, якась невідома для мене марка Artline. Вперше побачила її в Аврорі, хоча, виявляється, вона є і в інших магазинах. Мені дуже потрібен був якийсь спрей охолоджуючий для обличчя. І дуже довго я шукала і побачила в Аврорі ось цей. Взяла вже хоча б щось, аби було. І зараз вже його використовую. Як бачите, він такий трошки тут <laughs> запотів, все тому що він в мене стоїть в холодильнику. Зараз я його взяла звідти, і він дуже холодний. Так, і він коштував, це була також акція, 88 гривень. Оскільки зараз я вже його використовую, можу сказати свої враження. Що стосується обличчя, сказати важко, щось поки що, ну так, знаєте, попшикала. Дозатор тут, в принципі, нормальний, такий тугенький, але нормально. Освіжаю там десь на хвилинку обличчя. Але аромат. Мені не подобається тут аромат, він неприємний, має аромат якоїсь старої косметики, абсолютно неприємний. Тому це вже величезний для мене мінус. До речі, він якось побілів, можливо, його не треба було ставити в холодильник, не знаю. Здається, він був чи то рожевий, чи що, а зараз якийсь, ну, не знаю. Поки що використовую, знову ж таки, аромат підкачав, тому не дуже, не дуже подобається. Так, здається, що стосується Аврори, це все. Тепер давайте покажу вам, що придбала в червоному маркеті. До речі, в червоному маркеті мені не дали чек, мені дали той огризочок, так, там, де просто загальна сума і все. А там, де перелік товарів з цінами, мені не дали. Я не розумію, чому це так у них. Ну, ладно, я, в принципі, більш-менш запам'ятала ціни. По-перше, побачила ось такі серветки. 150 штук, серветки косметичні, вигідна була ціна, щось там десь 25 гривень за 150 штук, до 30 десь отак коштували, тому вирішила взяти, зайвими вони не будуть, вони в нас дуже швидко закінчуються. Ще придбала вологі серветки дитячі, тут взагалі була дуже-дуже смішна ціна, тому взяла одразу дві упаковки, спробую. Що це таке Baby Angel з екстрактом ромашки 0+.
Знову ж таки, буду пробувати вперше. Якщо брали ось такі серветки, обов'язково мені напишіть ваші враження, сподобалось вам чи ні, особливо для дитини. Тут велика упаковка, 120 штук, коштували щось там 19,90, ну 20 гривень за 120 штук, де ще й з клапаном. Ну це прям дуже-дуже була низька ціна, тому взяла дві пачки, побачимо, як вони сподобаються чи ні, якого будуть розміру, які будуть мати аромат. Так, і ще потрібні мені були ось такі ватні гігієнічні палички. Тут 100 штук, відома марка Lady Cotton. Здається, гривень 15 вони коштували, також це була акція, тому взяла. І ось такі в мене були покупки. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Обов'язково мені напишіть, що з цього ви також купували, ваші враження, і скоро побачимося в нових відео. До нових зустрічей!